Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Ну а ми з вами просто продовжуємо вивчати тривимірну графіку і знайомитись з можливостями програми tinkercad. На сьогоднішньому уроці пропоную вашій увазі ось такий вітрильник. Саме його ми сьогодні з вами і створюємо. Але для початку розберемося з новими елементами і новими можливостями. На минулих уроках ми вже працювали з вами з об'єктами з бібліотеки і знаємо, що якщо вибрати кілька об'єктів, виділити їх і групувати між собою, в нас якби утворюється новий об'єкт. І якщо подивитися на ньому в прозорому варіанті, ми побачимо, що та частинка, яка перетиналася, тобто була спільною у обох об'єктів, вона тупо зникала, спрощувалася, так скажемо. Що ж нам дають отвори? Що воно таке взагалі? Отвором може слугувати будь-який об'єкт з бібліотеки. Тобто ми можемо вибрати об'єкт і класнути ось на цю кнопку «Створити отвір». Фігура наша стає прозорою, і якщо ми тепер будемо групувати деталі, то вона якби буде вирізатися з нашої фігурки. Таким чином ми можемо створювати нові деталі. Це нам сьогодні значно допоможе і спростить роботу. Ну а закріпимо ми роботу з цими отворами сьогодні на сто відсотків. Для початку нам знадобиться база нашого вітрильника, і вона вже є ось тут в розділі «Генератор форм». Вибираємо його, ось тут є запропоновані, можна повідкривати, подивитися, що ж нам тут пропонують, а є всі. І тут також величезна-величезна бібліотека, десь тут внизу є і наш вітрильник. Вибираємо його, виносимо на площину. І спочатку налаштуємось. Сьогодні ми будемо частково працювати з заданими розмірами, ну а частково будемо підбирати елементи, вже виходячи з ситуації і за нашим бажанням. Що у нас тут буде? По-перше, ширина нашого вітрильника буде сорок міліметрів. Це ми знаємо точно і задаємо його. Висота нашого вітрильника буде двадцять п'ять міліметрів. Ну а тепер задаємо форму. У нас тут є ціла купа налаштувань, які ми поки що не чіпали. У кожної фігури вони свої, але в даного об'єкту нас цікавлять тільки перший і третій варіант. Третій пунктик відповідає за носову частину, а перший за кормову частину. Тобто, якщо ми будемо зменшувати тут елементи, ми бачимо, що наша корма типу урізається. Так само буде урізатися і носова частинка. Зробимо так, щоб загальна довжина нашого човна була десь приблизно сто вісімдесят. Це число буде постійно змінюватись, тут особливу увагу звертати не потрібно. Переходимо у вигляд зверху і включаємо ортогональне відображення. Воно нам значно допоможе сьогодні працювати, так як не допускає жодних викривлень, і з ним працювати значно простіше. Ну, тут ви можете подивитися, якщо вас тут щось не влаштовує, підналаштувати ці параметри. Для початку ми відріжемо шматочок корми, щоб у нас не було ось тут гострого краю. Для цього повернемося в базові форми, візьмемо ось наш прямокутничок, і я відріжу десь буквально частинку, отак, відрізаємо, робимо висоту двадцять п'ять міліметрів щоб захопити повністю весь човен. Виділяємо обидві фігури. Це можна зробити або обвівши їх, або клацнувши на одну і з шифтом клацнувши на іншу. І групуємо. Тим самим ми якби відрізаємо частинку нашого човника. Тепер треба зробити частину під руль. Для цього ми вибираємо знов-таки куб, перейшли в вид зверху, і тут вже будемо відрізати трошечки більше, десь десять міліметрів відріжемо по прямій і ще десять відріжемо по косій лінії. Що означає по косій? Тобто ось у нас є такий трикутник, ми його розвертаємо на дев'яносто градусів і зараз з цих двох фігур створимо нову фігурку. Довжина цього трикутника нам потрібна в десять міліметрів. Тут з'єднали їх між собою. Ну і нам така висота також не потрібна, зробимо її десь міліметрів п'ятнадцять. І у куба також п'ятнадцять міліметрів задамо. Тепер обидві фігури робимо формою звичайною, групуємо їх між собою. У вигляді зверху розтягнемо на весь наш човен. Тепер переключаємось на форму, вибираємо обидві фігури і групуємо. Таким варіантом ми відрізали частину ще з нашої лодки. Тут буде в нас рульова частинка звисати. Тепер нам знадобиться три ось таких варіанти форми. Для цього дублюємо нашу варіацію і одну перенесемо в ліву частину, ще раз дублюємо і перенесемо в праву частину. Що нам потрібно буде з ними зробити? По-перше, у однієї з копій ми відріжемо знизу ще десять міліметрів її форми за висотою. десять міліметрів зробили. Ну а тепер у вигляді зверху просто розтягуємо наш прямокутничок так, щоб він повністю забрав в себе нашу заготовку. Вибрали і групували. Відрізалась частинка. Тепер нам її треба зменшити з усіх сторін на два міліметри. Для цього ми вибираємо довжину. І ось у мене сто сімдесят зараз виходить, я зроблю сто шістдесят шість. Тобто по два міліметри відрізаю з одного краю і два міліметри з іншого. чотири міліметри загалом. І так само по ширині. Було сорок, стане тридцять шість. Тепер перетворюємо нашу фігуру на форму, вибираємо іншу, вибираємо вирівнювання і вирівнюємо по центру, по центру. І наші фігурки якби підрівнялися. Але за рахунок того, що в нас ось тут гостра форма, інколи воно підрівнює не зовсім точно, тому ми її трошечки сунемо вниз. Ось так, щоб у нас тут борт був більш-менш однакової товщини. Ну і перевіряємо, чи в нас тут на кормі все чудово. Все чудово. Виділяємо повністю нашу лодку і знову групуємо. Тим самим ми вирізаємо з неї внутрішню частинку. От тільки трошечки неправильно у нас вирізалося воно тут і з'явилося дно. Так.
Потрібно, нам потрібно ось тут прибрати ще трошечки більше товщини. Для цього розгруповуємо. Як бачите, наші всі об'єкти повертаються назад. Ще раз розгруповуємо. Нам потрібно висоту цієї фігури збільшити, зробити її на два міліметри вищою, тобто зробимо її сімнадцять. Ну а тепер знов-таки вибираємо всі наші фігурки і групуємо між собою. Готово. Тепер знов-таки зменшуємо. Тут у мене сто шістдесят шість, тут тридцять шість. Перетворили на отвір, вибрали, вирівняли по центру, по центру, впевнилися зверху, там знову у нас непорядочок. Так, давайте ми тут трошечки посунемо назад. Впевнюємося тут, все чудово. І тепер вирізаємо. Тепер дивіться, в нас і тут сходинка якби вийшла, все чудово, і вся внутрішня частинка вирізалась. Навіщо нам ось ця частинка? Якщо ми подивимось на наш зразочок, то у нас тут ось такий є бортик на носовій частині, який ми маємо вирізати з нашої загальної лодки. Для цього маємо зробити деякі підготувальні моменти. Беремо куб. Його висота двадцять, ми її так і залишаємо. Переходимо на вигляд зверху і розташовуємо куб так, щоб він зайняв всю нашу лодку. Ось таким чином. Виділяємо і групуємо. Ми вирізали таким чином плашку, яка буде в нас спрощувати нашу фігуру. Ну а тепер із нею треба попрацювати. Для цього додамо ще один куб і трикутничок. Він нам також тут знадобиться. По-перше, нам потрібно зрізати половинку нашого човна. Для цього робимо куб висотою п'ять міліметрів. Розвертаємо трикутник так, як і минулого разу. Поставимо його поки що десь тут, а тут виберемо половину лодки. Тобто ставимо куб ось сюди, розширяємо на всю нашу лодку і збільшуємо ширину до того місця, де в нас починає бортик іти. Це місце ви вибираєте самостійно, як ви захочете. Ось тут я захотів, щоб в мене йшов бортик. Відповідно, мені треба тут поставити і мій трикутник. В нього має бути висота п'ять і довжину зроблю йому десятку. Ось так. Відобразимо його зверху вниз і поставимо на своє місце. Краще це робити зверху. Тепер обидві ці фігури треба групувати, переключаємо їх на форми і групуємо. Тобто створили собі таку фігурку. Цю фігурку треба підняти вгору. Для цього вибираємо трикутничок, тягнемо трошечки вверх і ось тут вибираємо висоту двадцять міліметрів. Піднялася наша фігурка, чітко вона встала на своє місце. Тепер нам потрібно буде вирізати із цієї фігури, із цієї фігури, а відповідно ми дублікат зробимо і тепер можемо робити форму, переносити її вирівнюванням на нашу основну лодку. Вирівняли тут, Згрупували і тим самим відрізали частину лодки. Тепер і тут те саме зробимо. Форма, групуємо, ось так, вирізали. Навіщо нам ось ця частинка потрібна? Робимо її вужчою, але не на два, а на один міліметр з кожної сторони. Тобто було сорок, стане тридцять вісім. Тут у нас було вісімдесят дев'ять і дев'ять. Ну, зробимо, типу, було дев'яносто, нехай буде вісімдесят вісім. Ось таку частинку робимо. Тепер можемо її зафарбувати іншим кольором, щоб нам було зручніше. Вибираємо обидві фігури і вирівнювання задаємо по центру. Ось так. Впевнюємося, що наша фігура стала на своє місце, тобто вона рівно відрізає з кожної сторони. Якщо вам не видно, як вона відрізає, можете її спочатку трошечки підняти над бортом. Бачимо, що тут у нас є відступи, а тут попереду відступу нема. Треба її трошки назад сунути. Ще трошки назад сунемо, ось так. Все, чудово. Тепер вибираємо обидві фігури, вибираємо вирівнювання по верхньому краю, і вони підрівнялися. Перетворюємо цю фігуру на отвори і знову згруповуємо. Ось і наша частинка вийшла. Як бачите, в нас тут бортик, він став вужчий, ніж основна, основні борти, тобто ми його з вами вирізали. Трохи затемна якась лодка, давайте її трошки освітлимо. Ось, дивіться, яка краса в нас виходить. Тепер в цих бортах треба зробити отвори. Весь борт у нас висотою в п'ять міліметрів. Тож, візьмемо куб, задамо йому висоту десь три міліметри, ширину також задамо десь міліметрів десять, щоб вона навіть вісім давайте задамо. Ну, а тепер ми його будемо з вами дублювати, тобто робимо дублікат, і коли починаємо переносити, з'являється ось тут число мінус два. вісім у нас є ширина цього прямокутничка, і ми його сунемо десь на десять всього. Пишемо мінус десять, і у нас відступив прямокутник з невеличким отвором між ними. Тепер натискаємо декілька разів дублікат, і у нас вони всі наші дублікати розташувалися на однаковій відстані один від одного. Групуємо їх між собою. Тепер треба їх підняти по висоті. Піднімаємо. Якщо в нас загальна висота була двадцять п'ять, тут у нас всього є п'ять і три займає отвор, то ми відступимо один звідси і один звідси. І того виходить, що нам цю конструкцію треба підняти на двадцять один міліметр. Підняли. Чудово. Тепер переходимо в вид зверху, переносимо нашу конструкцію так, як ми вважаємо за потрібне. Подивіться, вони в нас стали там, де потрібно. Можемо розтягнути, в нас тут ще є місце отак на носову частинку. І тепер розширюємо на всю лодку і групуємо з лодкою. Як бачимо, в нас вирізалися всі отвори. Основна частина нашої лодки вже створена. Тепер необхідно зробити рульову частину. І якщо подивитися, під лодкою в нас є такий, як називають його, кіль Я можу помилятися, але він потрібен для того, щоб наші вітрила не перевертали нашу лодку. Тобто така собі противага вітрилам. Так, тут у нас звичайна йде, звичайний циліндр із таким собі напівкрилом. Відповідно, ми його також з вами створимо. Беремо циліндр. Товщина циліндра буквально два міліметри. Давайте три зробимо. три міліметри. Як бачите, тут уже будете підбирати. В кожного свої розміри будуть з лодкою, тому тут потрібно буде трошки і самому рахувати. Переносимо його десь приблизно в кормову частину. Чому приблизно? Тому що ми зараз все одно будемо це діло підрівнювати. Десь ось тут у нас він буде. З лодкою виділили і вирівняли по центру. Тепер він у нас чітко в центрі стоїть. Ось він у нас опускається вниз, але замало. Нам потрібно більше його опустити під лодку. Загальна висота його буде десь тридцять. І за трикутник опускаємо вниз. Бачимо, у нас під воду він уже пішов, і під водою у нас буде саме крило. Крило зробимо з ось цієї фігурки, її розвертаємо на дев'яносто градусів, робимо їй ширину три міліметри, так як труба в нас ось ця три міліметри, і вона буде три міліметри, і довжину задамо десь міліметрів десять. Чудово. Ну і тут у нас двадцятка, це забагато, давайте десь також п'ятнадцять задамо. Перейшли у вигляд зверху, взяли її, перенесли до нашого човна. Якщо вам не видно, ви можете тимчасово зробити отвір з вашої лодки і тим самим полегшити собі роботу. І ось тут ще один момент. Якщо ви починаєте вирівнювати, бачите, у нас по міліметрах воно не вирівнюється так, як нам потрібно, у вас в правому нижньому кутку є варіанти зменшити кроки. Ми поставимо десь по пів міліметра, вибачаюсь, пів міліметра. От, вже бачимо, як воно вирівнюється, чітко встало на своє місце. Ну і за висотою ми просто за допомогою трикутника опускаємо цю штукенцію вниз. Це діло є, вибрали, групували між собою, можемо зафарбувати, в принципі, воно зафарбувалося вже саме. І тепер лодку повернули в нормальний стан, вибрали обидва об'єкти, перевірили, щоб вони у нас були чітко по центру, і групували їх між собою. Все, це ми прикрутили. Тепер ось тут має йти рычаг, за який людина керує цим рулем. Тобто вибираємо ще один циліндр. Він у нас буде невеличкий, тут буквально десь міліметрів десять, і за товщиною він має бути менший, тобто ми робимо його десь два міліметри вже, і в цьому варіанті два міліметри. Нахиляємо його на дев'яносто градусів і ставимо на своє місце, тобто піднімаємо отак сюди, тут переключилися знову, і ми його поставили туди, де він має бути. Ось так. Ну, в принципі, я думаю, що довжину треба трошки збільшити, нехай буде двадцятка. І відразу сюди покладемо лавочку, таку дошку зробимо. Беремо ще куб, йому буквально висоти там два міліметри, тобто це буде дошка. І тут так само два-три міліметри задамо ширини. Ні, давайте п'ять. п'ять міліметрів.
Це буде чудова дошка. Розвертаємо на дев'яносто градусів і маємо її також підняти. Розтягнули. Отут дивіться уважно, щоб ми не вилізли за борти трошки раз назад. І з іншої сторони також впевнилися, що ви не вилазите за борт. Чудово, дошка на своєму місці, можете задати їй інший колір. І тепер вибираємо ці всі елементи, групуємо. Коли ми групуємо елементи, вони всі приймають колір одного, але ми можемо обрати ось тут кольори і включити мультиколор. Це означає, що кожному кольору залишається його налаштування. Тепер треба встановити сюди щогло. Вибираємо знов-таки циліндр. Цей циліндр буде в нас шириною десь в три міліметри і тут три міліметри. Вирівняємо його по центру. Ну а тут він у нас буде з висотою своєю. В нас загальна довжина нашого човна сто сімдесят чотири, це вже разом з рульовою колодкою. Відповідно, десь сто сімдесят задамо і висоту нашої щогли. сто сімдесят. Отак. Вона у нас по центру, все, вона на своєму місці. Єдине, що вона там у нас вилазить внизу, тому що лодка наша не стоїть на основі. Для того, щоб поставити лодку на основу, ми трошечки її зараз з вами опустимо. Чудово. Човен стоїть на своєму місці, щогла стоїть на своєму місці, також її зафарбуємо тим самим кольором. Ну і тепер треба ж для неї до вітрил зробити основу. Ми просто дублюємо нашу щоглу, контрол D. Тут розвертаємо на дев'яносто градусів, опускаємо так, щоб десь від низу було міліметрів сорок. Бачите, нам комп'ютер навіть підказує. сорок, мабуть, замало. Давайте тридцять зробимо. Те, що треба. І довжину нашої щогли тепер зменшуємо. Вона має тут у нас займати ось цю половинку, це десь сто приблизно. Зараз подивимось, сто забагато, дев'яносто зробимо, ще забагато. Нехай виглядає туди. І трошечки її випхаємо. Так, ну і розміри її треба трошки змінити. Тобто ось ця основа в нас вже буде два міліметри, і висотою вона також буде два міліметри. Отака штукенція в нас буде. Все, з нею також розібралися. Тепер ми всі об'єкти виділяємо, вирівнювання включаємо, підрівнюємо, щоб вони у нас чітко по центру стояли, і також їх групуємо. Не забуваємо, щоб у нас тут мультиколор стояв. Все, з цим розібралися. Тепер потрібно створити самі вітрила. Вони у нас створюються з нашого трикутника. Ось трикутничок у нас є. Ми його розвертаємо на дев'яносто градусів, задаємо йому товщину в нуль цілих п'ять міліметрів, тобто отака тоненька штучка буде. Зверху, трошки давайте відразу піднімемо його, зверху поставимо його на своє місце. Ну а тепер можемо його просто поставити на Щоглу, розтягнути в одну сторону. Якщо у вас тут зміниться ширина, це не важливо, ви її потім підрихтуєте. Тобто так, і тут нуль п'ять поставили, оп, на своє місце. І висоту розтягуємо. Єдине, що тут залишимо місце під прапор. От нехай скільки тут у нас двадцять дев'ять п'ятдесят, нехай сто тридцять буде. Готово. І таке саме полотно нам потрібно спереду. Спереду не вішають балку, балка стоїть тільки на задню сторону. Може, я неправильно її називаю, ви мене виправляйте. І її просто дублюємо і відбиваємо дзеркально. Ось таким чином сюди її переносимо. Звісно, в неї буде інакша ширина і трошечки вниз її опускаємо майже до самої основи. Так, тепер тут задамо їй десь вісімдесят, чудово. І тепер треба задати якусь реалістичність нашим вітрилам, зробити їх якось не такими правильними. Що. Тому зробимо сферу, її цю сферу розтягнемо. Тепер беремо його, перетворюємо на отвір і просто групуємо з нашим вітрилом. Тим самим ми якби вирізаємо ось цю частинку. Бачите, тут причеплено, тут причеплено, а тут вітер гуляє, він її якби відхиляє. Так само ми зробимо і з другою частинкою. Я, мабуть, відміню це діло, дублюю відразу сюди одну і ще одну дублюю, і потім її розміщу наверху. От тут ми її розвернемо на дев'яносто градусів, нехай собі там буде поки що так. Тут групуємо, тут все чудово. Тепер давайте розберемося з нижньою частиною і отримаємо отаке з'єднання. Тобто у нас тут вітрило якби відрізається. Супер. Тепер треба зробити те саме з вертикальною частиною. Так, знову центруємо. Ось тут треба слідкувати, щоб у вас все було симетрично відцентровано. Так погано видно. Давайте поміняємо прапор на інший колір. О, тепер чудово. Тепер згруповуємо і бачимо, що тут у нас кріплення, тут у нас кріплення. Все, з однією деталькою розібралися. Тепер тут знов треба зробити світліший колір, бо на тому темному дуже погано видно. Тепер вибираємо і також групуємо. Ось вітрила наші зроблені. Тепер можна їх зафарбувати. Вже тут у нас жовтий, тут у нас синій. До речі, якщо тут немає того синього, який би вам хотілося, можна його обрати просто ось тут в кастом. Тут у нас більше варіантів. І треба прапор. Прапор, до речі, також в нас в генераторі форм є, тобто його тут можна знайти. Ось він. Давайте його сюди дістаємо. Так, розвертаємо його на дев'яносто градусів, зробимо трошки довше. Висоту задамо десь поки що п'ять. Задаємо колір жовтий, потім дублюємо, піднімаємо на ті самі п'ять.
Задаємо колір синій, групуємо це все діло. Вибираємо мультиколор. І тепер треба його поставити лише на своє місце. Для цього просто за трикутник піднімемо на ту висоту, яка нам потрібна, плюс-мінус. Потім підрівняємо, переходимо у вигляд зверху і його тягнемо на своє місце. Отак тут поставили. Єдине, що в нас якийсь він такий дуже жирний вийшов, то можемо його розгрупувати. І тут у кожного також є свої налаштування. Єдине, що коли ви будете змінювати в одної частинки, а давайте ми її видалимо, поки що налаштуємо тільки цю частинку, а потім її здублюємо. Ну, чудово. Тепер дублюємо, піднімаємо наверх, змінюємо колір на синій, вибираємо обидва об'єкти, групуємо, включили мультиколор і тепер трошки тут опустили, і я пропоную його трошки збільшити, десь отак на п'ятнадцять. І ще опустимо вниз. От він у нас на своєму місці стоїть. Ну а тепер лишається тільки додати підводну частинку. Це у нас базові форми, і ось у нас є такий ковпачок, з якого ми, власне, руль робили. Задаємо йому ширину майже щоб половина нашого вітрильника було. Тут у нас сто сімдесят, приблизно беремо сто сімдесят, це у нас виходить вісімдесят п'ять, да? Зробимо десь вісімдесят, вісімдесят. Висота його має бути майже така сама, як і у основи. Якщо у нас висота бортів двадцять п'ять, то зробимо йому двадцять. Ну, в принципі, в нього тут і є двадцятка. І тут в нього ширина дуже завелика, ми її зробимо десь міліметрів з десять. Отак. Перевертаємо його догори дригом і опускаємо вниз на ці самі двадцять міліметрів. Тобто, отак трошки вниз опустили і написали мінус двадцять. Тепер беремо весь наш вітрильник, виділяємо, групуємо, виділяємо всю конструкцію і вирівнюємо по центру, по центру. Ось вона в нас і встановилася. Єдине, що вона стоїть трошечки не там, її треба сунути в сторону. Ось таким чином. Центр у нас на своєму місці. І якщо придивитися вже досконало, то у нас ось тут зазор виходить, треба його трошечки припідняти вверх. Нехай воно заступає там на пару міліметрів саму лодку, але воно буде плавно в неї входити. Ще раз впевнюємося, що в нас тут все по центру вирівняно, групуємо і вимикаємо в налаштуваннях сітку і тіні. Можна насолоджуватися своєю моделькою. І так, сьогодні ми з вами створили ось такого класного вітрильника, попрацювали з об'єктами і отворами. Я сподіваюся, ви вже точно запам'ятали, які можливості вони нам дають. Ну а на наступному уроці ми вже зробимо з вами моторного катера на практичній роботі.
Сподіваюсь, і ви внесете в своє виконання даної роботи свої родзинки, і ваші вітрильники будуть набагато краще, ніж це вийшло в мене. Якщо залишилися запитання або є пропозиції про модельки, які б ви хотіли створити під час даного курсу, пишіть про це в коментарях. Ну а якщо вам все сподобалось і урок був цікавий, залишаємо лайк, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступний урок. Ну а я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!